Серпень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Світ завмер. Друга світова війна лютувала, жорстокий конфлікт охопив цілі нації. У цьому горнилі історії британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль вирушив у сміливу місію. Його пункт призначення – Москва. Його мета – зустрітися з Йосипом Сталіним, загадковим лідером Радянського Союзу. Ставки були неймовірно високі. Доля вільного світу висіла на волосині. Черчилль, відомий своєю наполегливістю та рішучістю, прибув до Москви з чітким розумінням мети. Він розумів всю серйозність ситуації. Війна досягла критичної точки. Радянський Союз, що ніс на собі основний тягар нацистської військової машини, відчайдушно потребував підтримки союзників. Черчилль, незважаючи на свої застереження щодо сталінського режиму, визнавав необхідність співпраці. Їхній спільний ворог, Адольф Гітлер, становив загрозу їхньому існуванню.